Всі ви бачили оці інстаграмні ідеальні квартири. І що ви думаєте? Саме таку квартиру я отримала в роботу. І зараз ми будемо її дивитись. Здавалося, дзеркало вхідної групи. А ні, тут у нас захований гостьовий санвузол. Ви подивіться, він маленький, але наскільки все продумано і красиво зроблено. До речі, квартира сімдесят сім квадратів, дворівнева. Тобто на першому поверсі в нас вхідна група. І ось такі кухня-гостинна. Так все красивенько, так все продумано, ідеально. Посудомиєчка. Знаєте, знаєте, навіть оця штука є, яка бжж, ну, <laughs> дрібниць, знаєте, як в ідеальних американських будинках. Тут овочі мити, фільтри, водичка, кавомашина. Ну, все, що треба для класного життя. Але головне – це диван. Ось здається, диван що. Я коли в нього сіла, я злякалась, бо мені здавалося, що я просто провалилася в бездну. Він настільки м'якенький, обволакуючий. Тому якщо у вас є приставка, ой, кажу, ви тут просто будете жити на цьому дивані. Що, підемо дивитись другий поверх? Бо головна фішка, найкрасивіша цієї квартири – це спальня. І по закону класики я покажу вам її останню. Далі ми проходимо на другий поверх. Тут у нас перша кімната. Можна використати як кабінет. Арочні вікна. Боже, як це красиво! Як це красиво! Це в нас Новосілки, Ж К «Садочок». Тобто ось отут Одеська траса і поїхали собі. До Теремків дуже близько. З кабінету в нас є вихід на от таку, я навіть не знаю, як назвати, це балконом не назовеш, це прям мансарда. Ось такі жалюзі, ми можемо їх відкривати, можемо закривати, тобто робити все, що завгодно. Подивіться, як гарно. Просто вигляд дивовижний. Далі покажу вам санвузол на другому поверсі. До речі, в кабінеті є ж те, бачите, теж є шафи. Це вже основний санвузол. Дивіться, ну хіба це не Пінтерест? Ну хіба це не Інстаграм? Ну це просто витвір мистецтва, а не квартира. Подивіться, як гарненько. Так все. Навіть слів з цією штучкою зроблені посередині. Ну, прям все до дрібниць. І, мої любі, як я обіцяла, найгарніша кімната цієї квартири – спальня. Подивіться. Ви просто подивіться, як тут красиво. А головне, вона настільки чистенька, ця квартира, настільки пахнюча. Ой, я прям не можу, вона прям світиться вся, свіркає, блистить. Тому якщо ви любите чистоту, якщо для вас цінність є чистота і краса, ця квартира створена для вас. Боже, вона дивовижна, вона нереальна. Я просто закохана в неї. Дивіться, скільки шаф.
Дівчата, пишіть, пишіть мені, бо така квартира в оренді одна, я не знаю, наскільки, на тисячу, скільки я вже здавала таких красивенних, я ще точно не бачила.